Ми виходимо е, на фінішну пряму в плані, ну тут уже інший шлях. Тобто війна е, закінчується і починається щось інше. Це буде в цьому році. Навіть туди до кінця, але в цьому році. Це навіть не, ну, фінішна пряма, що це мається на увазі? Це вже як переход війни в інший статус. Ну, допустимо, статус перемовин, статус закінчення. Тобто е, та війна, яка триває, вона перейде в інший статус. Деокупація буде. Деокупація двох територій буде. Двох територій, які рядишком знаходяться. Я показую карти, які рядишком знаходяться. Чотири не буде. Ну, можна порахувати, да? От, ну, ем, скільки в нас окуп... ну, з Кримом п'ять, правильно? З Кримом п'ять.
Правильно.
Тимчасово, да? А тут показують, чотири не буде, а, а дві буде. Дві буде. Дві, дивіться, як показують, дві і місяць спадає. Місяць – це тайне, щось таємне, незрозуміле, да? Спадає. То це хорошо. І от карта відстояння інтересів, накопичення свого. Це я вам просто по, по картах, да? Тобто буде двох. І вони рядишком.
Це
От дивіться, як лівий, правий берег там, або, ну, наприклад, Запоріжжя, Херсон, вони рядишком.
та, от я про них хотіла запитати.
Зрозуміли? І вони а, дотичні, тобто вони стикаються. От тут вісьмірка.
Угу.
Опа, так. А, чого кажу опа, бо випав король. А король – це значить закінчення процесу. Тобто в лютому буде ще таке саме, а після лютого буде легше. Це я вам вже без розкладу кажу, да? То, ну, бо воно випадає саме.
Так.
Да, будуть вибори. Будуть вибори. Ну, якось вони будуть по хитрому ходу. А, по хитрому ходу це не як обично. Якесь таке або, ну, тобто якийсь нюанс в цих виборах буде не такий, як обично. Щось буде таке, не як в нас взагалі в країні має бути. Щось таке буде, знаєте, по хитрому ході. Ну, подивимось. Е, якось, знаєте що? Зараз ще планується, куди воно полетить. Бо ем, те, куди планувалось, воно вже поміняло траєкторію. Тобто таке враження, що вони сидять цими, ну я покажу, ну тут, тут багато карт, тут багато об'яснять. Таке враження, що от Хотіли туди, а потім думають туди, туди. Це знаєте, як сидять з цим орешником і а, кожен день приносить якісь нові новини, і е, від цього залежить, куди вони надумають. Тобто, а, якщо ми зараз будемо дивитися по містах, ми можемо дивитися по містах, але це буде гаяння часу, бо кожен день в них нові ем, наративи, куди він має полетіти. Тобто це е, не така подія, яка точно кудись станеться, а це те, що кожен день змінюється.
Угу.
Тобто або нам треба кожен день дивитися, зрозуміло? Або якщо ми подивимось, це буде ні про що зараз, бо там зміна плану, кожен день зміна плану.
Так.
Чи піде Володимир Зеленський на е, другий термін, ну, за цим, на президента України, на посаду? Ну, він теж зараз, він же зараз в роздумах, але піде. Знаєте, це як в останній момент подати заявку. А, тут, бо тут три старших аркани, да? Зараз він не хоче, не хоче, зовсім не хоче. Але в останній момент він піде, і чогось така фраза йде в голові. Ем, я що, стільки часу вистоював? Ну, для чого? Для того, щоб не піти далі. Тобто піде. Так. Те, що довго триває, воно закінчиться. Ось от карта довгого тривання, те, що ми тримаємо, а оце карта перевернута, це закінчення руху і початок нових можливостей. Якщо ми тут бачимо трійка а, жезлів, до цього в розкладі у нас була двійка жезлів. Двійка жезлів – це перед цією картою. Тобто це нам, цей розклад нам дублює м, той попередній розклад. Тобто там показало два, а тут показало три. Тобто це значить, ми правильно йдемо, ну, і по розкладах, і по питаннях, тобто ми йдемо поступово. Е, непогані, але такі, як зараз. Чого я кажу непогані? Бо ми якось тримаємось. От якось ми будемо триматися і в лютому місяці цього року. Ну, скажімо так, такі самі. Лицар Пентаклів – це той, хто їде і тягне. Ну, якось Україна живе, якось ми їдемо і якось ми тягнемо.
Угу.
Зрозуміло? От.
Так.
І, до речі, по всьому світі за нами наглядають. От карта каже, що за нами наглядають. За нами це мається на увазі за українцями. Як вони живуть, як вони виживають, ну, мається на увазі, як, знаєте, як реаліті-шоу. Ні. Знаєте як? Як там в останній момент він вплигає, щоб подати заявку, тут в останній момент він а, від, як, відрікається від можливості.
Дає, а, відрікається від можливості і дає, дає комусь переваги, як голоси дає, комусь допомагає, переваги. Ну, тут теж багато карт, ну, довго пояснювати. От так. І башня перевернута, тільки не тобі.
Угу.
Там якийсь власний зашквар. Ну, а, чого, е, я, слухайте, в мене там вікна і там. Я коли дивлюсь, я дивлюсь якось скрізь вікна. Тобто не думайте, що я кудись там дивлюсь. Люди пишуть потім, Ірина кудись дивиться, Ірина дивиться в, в небо, там небо і там небо.
Вікно.
Поняли? Я зчитую інформацію. А тут е, власний зашквар іде. Чого я таку ремарку зробила? Бо я щось відчула, що такі коментарі будуть. Ну, я зразу
Угу. Цілком ймовірно. Ось.
там власний зашквар, ні, ні. І навіть тут король прямий, ну я відчуваю, що ні, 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 ні. Тут е, п'ятірка, це знаєте як, а, е, хай нікому не віддам, ну тобі теж не дам. Там буде повторення проєкту. Повторення проєкту – це те, що було. Дивіться, диявол, да, диявол а, спрямований. Диявол, а, спочатку ні, тобто спочатку тижня ні, а потім, дивіться, карта, ну, хто називає там дежавю, хто каже повторення по минулого. Тобто те, що раніше було, повторення, але наприкінець тижня. Я це спитаю, це однозначно вже буде? Опять та ж сама карта, тобто ми з правильної починаємо, да? Ну, правильний рух у нас думок. Ем, ну, да, поки що в планах. Поки що в планах, чого я кажу поки що в планах, бо це шість днів і воно може помінятися. Що таке шість днів? Це майже тиждень.
Так.
Да? Тобто, це значить на сьомий, да, да, на сьомий день, на сьомий день, просто на сьомий день відтепер а, воно дуже вирогідно, що може статися, і завадити цьому майже неможливо. Я кажу майже. Чого майже, бо тут вісьмірка, майже неможливо, так? От, не десятка. І тому ну, щось туди, туди теж треба подивитися ес бе у, поняли? Ой, опять та сама жінка вилазить. Ну, тобто, бачите, вона в трактовці е, вилізла, і тут я тасую, і опять вона. Значить, ми правильно йдемо. Так.
Буде багато, але вони всі будуть збиті. Ось, багато обстрілів, але вони всі будуть збиті. А до короля мечів, до короля мечів це всі збиті. Тобто літати буде багато, бо дев'ятка чаш, да, і збиті будуть, я би сказала, всі, а ну зараз всі або майже всі.
Мгм.
Всі. Чисто, чисто. Чисто будуть збиті. Просто дивіться, якщо воно збивається, воно ж не в воздух летить, да, воно падає. Тобто треба розуміти, тобто якщо воно буде збиватися, то воно кудись буде падати.
Так.
Да? Тому оці всі гулянки, там десь парк, сквер, там іще щось, не можна. Так, дивіться, на тиждень ні, але тиждень дьявол, дьявол ні, бачите, дьявол ні. Але продовження історії, якась там була історія, продовження, продовження історії буде, але зараз ця історія а, іде на нівець, на нівець. Тобто, а, щось наші воєнні зараз роблять, або ес бе у, або хтось робить, щоб не було повторення історії. Так, е, ну, зараз Запоріжжя, звісно, по загрозам ослаблене, там сама болюча точка, чесно кажучи, да? А чи буде воно окуповане? Зараз, у мене просто тут багато карт. Чи буде воно окуповане? Ні. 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 От чого я кажу ні, бо оце кажуть ні, а я кажу, а, а далі, ну, проясніть. Ну, знаєте, як, типа, я не поняла. А от, <laughs> ну, проясніть, да, вони, отшельник, ні, кричать мені, ні. Тобто не буде, не буде. Запоріжжя не буде окуповане. Ні. Там, там слаба точка. Ну, слаба точка, я маю на увазі, що якось або там техніки то й багато. Я, ну, просто військовим терміном там слабе місце. Да? Тобто туди треба більше всього приділити увагу. Дніпро, Дніпро взагалі зараз як щит якийсь, щит, щоб далі не пішли. Тобто, зараз подивлюсь, що чекати, але мені кажуть, Дніпро захищає тих, хто за Дніпром. Тобто Дніпро являє собою щитом, а тих, хто знаходиться за Дніпром. Зараз подивлюсь по обстрілу. Опять ця карта, в мене вже нервна система на неї. Щас я покажу.
Невже та сама?
Та та сама ж, звісно. Дивіться. Диявол, диявол, диявол ні, тобто дуже великих загроз не буде. Так? Що кажу, нервна система, вона як вилазить, мене вже тіліпає, да?
Мгм.
Так, великих не буде. Далі, а що буде? А буде так само, як і було ось до цього. Дрони, ось, бачите, ось о дрони, ось вони кружляють, це вони не влучають, оце, оце вони десь падають, а чого падають, бо долетіти не можуть. Робота перевернута, долетіти не можуть. Чого не можуть, бо їх збивають. Ну, тобто, дрони, да, Так, щоб обстріли катастрофічні, е, ну, такого немає, ну, але ж це на тиждень. А, так. А чого немає? Бо є якісь інші міста, на які є е, погляд. Ну, ми подивилися, що Запоріжжя це зовсім, да, під, е, під е, поглядом, наглядом, і ті міста, які ми до цього сказали.
Да.
От. Слов'янськ, а, ні, Краматорськ дуже погано. Слов'янськ ні, Краматорськ дуже погано. І оця карта перевернута, це а, багато чого летить, маленького,
Мгм.
маленького і колючого. Щас. Ну, це як, я не знаю, як воно називається, але це коли воно падає, і з нього випадає багато таких колючок. Да? Я просто стараюся в ту тему не лізти, а воно мені все одно всі питання задають, задають, як заставляють мене оце навчитися цьому, ну, воєнному цьому, е, е, термінології, термінології воєнної.
Так.
На тиждень ні, після тижня, да, прийде їхня черга. На тиждень дурак ось, ні, ні. Але після тижня, значить, починається маг. Маг – це дії. Тобто після е, тижня оцього, за який ми питаємо, далі будуть дії.